Здоровенькі були. Ми з вами знаходимося в центрі Фенікс. Сьогодні я хочу вам показати одну із вправ, якою я користуюся в своїй системі. Називається вона "зняття корони". А якщо простою, простою мовою казати, це зняття головного болю, зняття напруження в голові і м'язів, це зняття дратливості, злоби, ну і всіх тих негараздів, які можуть відбуватися. Наші проблеми в голові. Ми можемо їх вигадувати, а можемо дійсно мати таке середовище, яке приводить до такого стану. Тобто, коли у вас отакі нервові стани і болить дуже голова, там тиск є або вплив негараздів, ви будете робити цю вправу. Для українців вона корисна, тому що всі гетьмани і зняття корони – це назва цієї вправи, яку придумала американська цілителька Донна Іден. Коротко це виглядає. Ми з вами зараз вивчимо її, я вам поясню, і ви будете її користуватися. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Беремо чотири пальці, поєднуємо на кожній руці, такий гребінець, щоб була така, от вони, отак, сходне таке положення, отак можна робити. Після того посередину лба вкладаємо з однієї сторони і з другої сторони і розтягуємо його до вісочної кістки. Після того, як ви дотягнули до висків, це на рівні початку вуха, ви скидаєте цей негатив. І після того ви по середньому пробору голови йдете до потиличної ямки, розтягуючи всі точки болячі, які у вас болять, точки знаходите, передньо-серединному меридіані тут проходить, і ви так розтягуєте. Тобто ставите на голову ці два гребінця і після того розтягуєте на один-два сантиметри в кожну сторону, сильно притискаючи до голови. Не жалійте себе, там буде боляче. Я розумію, що дівчата зачіску свою жаліють, але це дуже корисна вправа. І побачите, навіть з одного, е, такого, з однієї такої вправи ви почуєте себе легше. І коли вам буде дуже зле, пробуйте це робити прямо там, де ви знаходитесь. Пару разів ви проходите, там, де є больові точки, проходите декілька разів, тобто можете повертатися, проходите декілька разів і тягнете, е, проходите цю вправу до такої потиличної ямки, там, де у вас починаються перший і другий хребці шийного відділу.
Доходите до туди, тобто протягнули все, відчули, як вам добре і приємно. Після того поглажуєте задню потилицю, поглажуєте, доходите до шиї і на видихі серцеву чакру, і з неї видихаєте негатив. Робите так пару разів і відчуваєте полегшення. Науково я не буду вам це пояснювати, спробуйте і будьте здорові. До наступних зустрічей. Щасти!